Думку світлу і пророчу, що ця війна далеко відійшла, що більше вже не буде стрілянини, а буде мир і радість на землі, що прийдемо до світлої години і щасливо, любо заживемо ми. Ви уявляєте, яке це щастя буде? Працюють всі, у всіх достаток є. У вихідні відпочивають люди і роблять щось цікаве, щось своє. Енергія у творчість переліється, краса душі воскресне, оживе. І зовсім інше наше життя почнеться. Над світом рідна пісня попливе, і заворожить ласкою своєю, і зачарує ніжністю серця. Ми заживемо дружньою сім'єю, не буде щастю меж ані кінця, і будуть у нас рости здорові діти, веселі, мудрі, добрі, золоті. Ми будемо їх успіхам радіти. Вони ж щасливі будуть у житті. Я хочу миру над усе на світі. Я хочу тиші, спокою у сні. Я хочу цьому світові радіти, щоб солов'ї співали навесні, щоб рідна мова всіх нас об'єднала, чарівні квіти всюди зацвіли, моя земля тривог і бід не знала, а люди всі щасливими були.